Мені світить 30 років. І, якщо чесно, я не хочу постаріти у в'язниці. Краще тікати. Тілом і душею. І якщо не вбережу тіло, принаймні залишиться душа. У мене обмаль часу. І є важливі справи. Насправді лише одна. Того дня я йшла у пастку. Але з'явився ангел-охоронець. Ніхто не знає, як виглядає ангел-охоронець. Однак я не могла уявити, що він буде на Сеаті Ібіци 92-го. Так я зустріла професора, приставивши пістолет до його яєць. Краще у стосунках ми забуваємо, як вони почалися.